Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити такі коржі картопляні з картоплею. Значить, що мені треба? Я відварила триста грам картоплі, триста грам борошна. У мене тоді стовкла чесничок, бо зелений, свіжий, пучок цибульки ось такої своєї домашньої теж, олія, сто грам відвару картопляного. Сюди зараз я додаю чайну ложку дрожжей сухих, чайну ложку з горкою. Так. Получається дуже, дуже добрі. При тому, що постоє дуже-дуже хорошо. Так, добавляю пів чайної ложечки цукру сюди. Ось так. Сіль добавлю сюди у картоплю. Розколочую. Хай вони трошки, поки я потопчу картоплю, дріжджі наші розтануть. Так, товчимо картоплю. Ось так. Розтовкли. І тепер відправляємо у борошно картоплю нашу. Сюди додаємо до борошна. Вона вже не гаряча, вона схолонула. Ну як, тепленька, така тепла. Так. Так, і замішуємо наше тісто. Дрожжі тут уже розчинилися трохи, як бачите. Виливаємо сюди у тісто і місимо, замішуємо. Ось так.
Мішуємо, замішуємо. І так, домішуємо тісто. Тісто повинно трошки бути липкувате, це нічого страшного. Воно таке й должне бути, але воно м'ягеньке, дивіться. М'ягесеньке, не забите, хороше тісто. О, і тепер зараз я відправляю його, хай воно трошки підійде. Ось так. Все. Відправляю, хай підійде, і тоді будемо далі з ним працювати. І так, поки підходить тісто, значить, я зараз покришу, приготовлю таку начинку. Поріжемо цибульку. Так, дрібненько. Ось так. Щоб вона була така дрібненька. Так, цибулю покришила. Відправляю тепер її в піалочку сюди, отак. Угу. Так, єсть. І тепер сюди зараз відділю трохи чеснику собі, трошки, десь чайну ложку. Достатньо. І добавлю сюди десь таке чайну ложечку олійки. Даже можна трошки більше. Я думаю, що десь півтори чайної ложечки так. Розмішуємо, щоб було нам змазувати. Остальний чесничок відправляємо сюди до цибульки. Єсть. І додаємо сюди, якщо є кріп, можна додати кріп. Кріп, петрушку, в кого, ну, в кого що є. Кропу у мене немає свіжого. І додаю олії дві столові ложки. Все це перемішую отак гарненько, щоб змішалося. Коли є кріп, дуже гарно виходить. Замерзло є, зараз замерзлого кину. Ось так. І чекаємо, поки наше тісто підійде. І так, тісто підійшло. Ось таке воно, дивіться, м'ягесеньке, гарнесеньке. Так, таке воно должно бути. Трошки припиляємо нашу дошку і викладаємо тісто.
Тісто виклали. І тепер будемо зараз ми його розкатувати. М'яке, пухке, гарне тісто. Таке воно, я ж кажу, должно бути. Отак. І так, далі розкатуємо наше тісто. Ось таке воно. І не тонко, і не товсто так. Ось таким пластом розкатуємо його. Ось так. Предостаточно. І тепер беремо нашу начинку і так розподіляємо по нашу коржу. Злегенько так розсуваємо, звісно, кропику тут не вистачає, ну, буде без кропіку. Так, розподілили. Буде смачний, смачний корж. І так скручуємо у рулет. Ось так. Скрутили в рулет. Цю сторону, де шов, підщипуємо так, прищипуємо. І ділимо на три частини. Отак. Тепер, що робимо далі? Підпудрюємо і оцю частину отак, отак беремо, заліплюємо і злегенько розкатуємо. Сковорідка гріється, на сухій сковорідці будемо його випікати. З кожної сторони по одній минуті разів п'ять прийдеться пере, перевернути його, щоб він пропікся.
Ось так. Беру і тепер відправляю на суху сковорідку, щоб воно пеклося. Ось так випікається корж. Я вже його перевернула. І тепер знову буду перевертати. Щас ось переверну. Слідуючий корж я не розкотувала ще. Буду розкатувати, як вже зніму, тому що його тоді важко знімати із дошки. Так, зняла я наш корж і тепер беру чесничок і отак змащую корж. Легень. Ох, а запах який стоїть. Ех, це смачно пахне. Отак. І тепер розкачую слідуючий корж. Цей відставляю, хай він собі тут відпочиває, а слідуючий буду розкатувати. Дуже цей корж. Отак. Якщо мало розкатаю, то на сковороді трохи його розтопчу. Розправлю, і він буде такий величенький. Отак. Ось так. Як попечу, тоді. І так, друзі, попекла я наші коржі. Ось такі вони получилися. О, і тепер подивимося, які вони тут усередині. Дивіться. Бачите? Пропечене все. Ось такі. Бачите? Пропечено. Гарно, все нормально. І на смак, я думаю, добре. Не думаю, я знаю, що добре. М-м-м. Смачно. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.